By the wisdom of God and by the grace of God, we can learn savor.
Через мудрість Божу, благодать Божу, ми можемо навчитися насолоджуватися кожним днем.
Ви знали, що можете мати мудрість Божу? Дізнайтесь про це на сьогоднішній передачі «Переможний голос віруючого». Наш гість, учитель Кейт Мур, розпочинає новий цикл передач про те, як отримати мудрість та розум.
Hello, everybody.
Вітаю вас!
Welcome to the Believer's Voice broadcast.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
I'm Keith Moore, and uh, Brother Copeland and Miss Gloria are out of town, and they so graciously have allowed us to come be with you this week and all next week.
Я Кейт Мур. Брат Кеннет і місіс Глорія зараз у від'їзді, і вони люб'язно запросили нас провести з вами ці два тижні, і ми розглянемо цікаві речі.
And we're gonna get into some rich things.
Отже, приготуйтеся, візьміть свою Біблію, ручку.
Get ready. Get your Bible, uh, get your pen if you're able to, and to take some notes and release your faith.
Якщо є можливість, записуйте і вивільняйте свою віру.
Let's believe God that we're gonna get a supply from the Spirit and a revelation from the Word of God today.
Давайте будемо вірити Богові, що ми сьогодні отримаємо допомогу Духа Святого, відкриття Слова Божого.
Let's pray.
Давайте помолимось.
Father, thank you so much for this opportunity.
Отче, дякуємо Тобі за цю можливість.
Thank you for the Word of God.
Дякуємо Тобі за Слово Боже.
Thank you for the Spirit of God who is our teacher.
Дякуємо Тобі за Духа Божого, який є нашим вчителем.
Give everybody eyes to see, ears to hear, a heart that is open and receptive.
Дай кожному очі, які бачать, вуха, які чують, і серце відкрите та приймаюче.
Let there come answers to questions and help and direction right now in Jesus' name.
Нехай прийдуть відповіді на питання і допомога, вказівки в ім'я Ісуса.
If you got your Bible, go ahead and turn to, uh, Proverbs, the fourth chapter, and beginning today and all through this time that we have with you, we're going to be speaking on the subject of the wisdom of God.
Якщо ви маєте Біблію, відкрийте книгу Приповістей, четвертий розділ. І починаючи з сьогоднішнього дня, протягом двох тижнів ми з вами будемо говорити про мудрість Божу.
The wisdom of God.
Мудрість Божу.
Now, there are, uh, not a lot of other subjects that encompass more ground and involve more of the plan and scope of God than this one, the wisdom of God.
Небагато знайдеться тем, які охоплювали б більшу кількість інформації, плану та мети Божої, ніж ця тема – мудрість Божа.
Our text is in Proverbs four and verse one.
Наше базове місцеписання знаходиться в книзі Приповістей чотири один.
It says, Hear ye children the instruction of the Father, attend to know understanding.
Тут сказано: «Слухайте, діти, повчання батька і старайтеся здобувати знання.
I give you good doctrine. Forsake ye not my law.
Моє вчення є добре, тому не відкидайте мого повчання.
For I was my father's son, tender and only beloved in the sight of my mother.
Коли я був хлопчиком в домі батька мого, ще ніжного віку, і єдиною дитиною матері моєї, він також повчав мене, говорячи: ніколи не забувай слів моїх, зберігай в серці своїм заповіді мої, і ти будеш щасливим і матимеш довге життя».
He taught me also and said to me, Let your heart retain my words, keep my commandments and live. Now listen to this verse five. Get wisdom. Get understanding.
Послухайте уважно п'ятий вірш. «Здобувай мудрість і знання.
Forget it not, neither decline from the words of my mouth.
Не забувай слів моїх і не вхиляйся від них. Не залишай мудрості, і вона буде берегти тебе, люби її, і вона буде охороняти тебе.
Forsake her not, and she shall preserve thee. Love her, and she shall keep you.
Люби її, і вона буде охороняти тебе.
Wisdom is the principal thing.
Мудрість – це найголовніше.
Therefore, get wisdom.
Здобувай мудрість і знання всім своїм маєтком.
And with all your getting, get understanding.
Шануй її, і вона прославить тебе.
Exalt her, and she shall promote you.
Приймай її, і вона буде шанувати тебе.
She shall bring you to honor when you do embrace her. She'll give your head an ornament of grace, a crown of glory shall she deliver to you.
Вона увінчає голову твою вінцем ласки і нагородить тебе розкішною короною.
Did you hear all the things that it said wisdom will do for you?
Ви чули все, що мудрість зробить для вас?
Let me go over it again.
Давайте розглянемо ще раз.
It said wisdom will preserve you.
Тут написано, що мудрість буде охороняти вас.
Wisdom will keep you. Wisdom will promote you and bring you to honor, will give you a, an ornament of grace, a crown of glory.
Мудрість буде берегти вас. Мудрість повищить вас. Вона прославить вас. Покладе на голову чудовий вінок.
Now, the, the emphasis here, if you, if you hear a recurring word, in verse six, excuse me, verse five, he said, get wisdom, get understanding.
Прекрасний вінець. І ви помітили, тут повторюється одне слово. В шостому, вибачте, в п'ятому вірші він сказав: «Набувай мудрість, набувай знання або розум».
Then in verse seven, he said, wisdom is the principal thing.
І далі в сьомому вірші він говорить: найголовніше – це мудрість.
And again, he says, get wisdom. And with all your getting, get understanding.
І знов він говорить: набувай мудрість і всім маєтком твоїм набувай розум та знання або розуміння.
Now he says it, what, one, two, three, four, five times.
Отже, він повторює це кілька разів.
Get it.
Один, два, три, чотири, п'ять разів.
Get it.
Набувай мудрість, набувай її.
Another translation said, acquire it.
В іншому перекладі сказано «оволодій нею».
Get it. Well, now the understood subject is you.
Як ми розуміємо, тут звертаються до нас.
You get wisdom. You get understanding.
Ви набуваєте мудрість, ви набуваєте знання і розуміння.
He wouldn't tell us to get it unless it was available to us, unless it was already uh, prepared for us, given to us.
Він би не сказав нам набувати їх, якби вони не були досяжними для нас, якби вони вже не були приготовлені для нас і дані нам.
But we have a responsibility.
Але ми маємо відповідальність.
We're to go after it, and we are to get it.
Ми повинні шукати їх, і ми повинні отримати їх.
Say it out loud.
Скажіть вголос: я повинен отримати мудрість.
I am to get wisdom. I am to get understanding.
Я повинен отримати розуміння, знання.
Don't, don't just wait for it to fall on you.
Не чекайте, поки вони впадуть на вас.
Take what the Scripture said and stir up and say, okay, he told me to get it.
Візьміть те, що говорить Писання, розігрійте себе і скажіть: гаразд, він сказав мені набувати їх, і я отримаю їх.
I'm gonna get it. Get wisdom, get understanding. Now, listen to uh, some definitions of this word.
Набувайте мудрість, набувайте розум. Вислухайте кілька визначень цього слова.
What is wisdom?
Що є мудрістю?
Well, the, the opposite of wisdom is being foolish.
Нерозумство – це протилежність мудрості.
Foolish and wise.
Глупий і мудрий.
If you haven't read Proverbs, uh, you should, because it gets into whole passages of talking what the fool does and what the wise does.
Якщо ви не читали книгу приповістей, вам варто це зробити. Там багато місць, де говориться про те, що робить нерозумний і що робить мудрий.
If you hadn't read it recently, uh, read it again during these times and, and see, uh, the characteristics, the responses of a fool, the words and thinking and ways of the wise.
Якщо ви давно не читали її, прочитайте її знову, поки ми розбираємо цю тему, і ви побачите типові якості та реакцію нерозумного, а також слова, мислення та шляхи мудрого.
'Cause you don't want to be in the fool category.
І не варто бути людиною, названою глупою.
<laughs> You and I, even if we've been there in the past, let's get out of there and let's be wise men, wise women.
Навіть якщо ми з вами були нерозумними в минулому, давайте виходити звідти. Давайте будемо мудрими чоловіками, мудрими жінками.
Uh, the word Fool and foolishness comes from the word we get our word moron from.
Слова «нерозумний» і «нерозумство» походять від слова, від якого ми отримали слово «бовдур».
And it literally means dull, heedless, simpleton.
І буквально воно означає нерозумний, недбалий або простак.
You know, a lot of times the, the scripture talks about the simple, and it's talking about foolish one.
Знаєте, часто Писання говорить про глупих, і воно говорить про таких людей.
Dull, heedless, simpleton, lack of foresight.
Нерозумний, недбалий, простак, відсутність передбачливості.
A fool does not see, uh, what comes next.
Нерозумний не бачить, якими можуть бути результати.
A fool is continually surprised.
Нерозумний постійно дивується.
I mean, a fool is always going, wow, I didn't know that was gonna happen.
Нерозумний завжди говорить: а я й не знав, що це станеться.
Oh, I should have done that.
О, мені не слід було цього робити.
Oh, no, if I'd have known that, I wouldn't have said this.
О, ні, якби я тільки знав.
But it's always after the fact.
Я би не сказав так.
It's always late.
Але це завжди відбувається потім, коли вже запізно.
Now, by contrast, the wise man sees ahead.
І навпаки, мудра людина бачить наперед.
The, the word wisdom literally means, and this is an interesting word, it means skillful.
Слово «мудрість» буквально означає, і це дуже цікаве слово, воно означає «вмілий».
Skillful.
Це вказує на володіння знаннями та мудрістю.
Uh, and it has to do with being skillful with knowledge and understanding.
Інакше визначення стверджує, мені здається, це словник Вайна.
Another definition says this, I believe this is Vine.
Це вміння зробити потрібний вибір
It talks about, uh, the ability to make the right choice at the right time.
в потрібний час. Відкрийте, будь ласка,
Go with me, if you would, to Ecclesiastes, the eighth chapter.
книгу Еклезіаста, восьмий розділ. Еклезіаста вісім.
Ecclesiastes eight, and there's a, there's a scripture here that just gives a definition that to me really describes what wisdom is.
Тут Писання дає визначення, яке, на мою думку, дуже точно описує мудрість.
Ecclesiastes eight,
Еклезіаста вісім, восьмий розділ,
Ecclesiastes eight and verse five.
п'ятий вірш. Хто виконує заповідь,
It says,
той не пізнає нічого лихого,
Whoso keeps the commandment shall feel no evil thing.
серце ж мудрого
And a wise man's heart discerns both time and judgment.
знає час і право. Серце мудрого
The wise man's heart discerns both time and judgment.
розрізняє і час, і право.
Let me read another translation there to you on that verse.
Я прочитаю інший переклад цього вірша.
It says, a wise man's mind will know both when and what to do.
В ньому написано: розум мудрого буде знати, що і коли робити.
The N I V says, the wise heart will know the proper time and procedure.
Ще один переклад. Серце мудрого буде знати правильний час і порядок.
Uh, another, uh, definition of wisdom is a mastery of the art of living in accordance with God's expectations.
Ще одне визначення слова «мудрість» – це досконале володіння мистецтвом жити у згоді з Божим очікуваннями.
You know, you and I are not just to live, we are to master the art of living.
Ми з вами маємо не просто жити. Ми маємо володіти мистецтвом життя.
A lot of people are just biding their time, and, and you have a number of people that just pray desperately every day.
Багато людей просто чекають на сприятливий час. І багато людей з відчаєм моляться щодня.
Lord, please come.
Господи, будь ласка, прийди, Господи Ісусе, прийди сьогодні, прийди до обіду, бо я винен гроші і у мене проблеми.
Lord Jesus, come today. Come before lunch, uh, 'cause I owe money and I got problems.
Виведи мене з них.
Get me out of here. Well, that's not a victorious Christian.
Такі християни не є переможцями.
He, the Lord's coming back for a glorious, victorious church.
Господь прийде за славною, переможною церквою.
We are not just to be living or struggling to make a living.
І ми повинні не просто жити чи боротися, щоб вижити. Ми маємо володіти мистецтвом життя.
We are to master the art of living.
І для цього потрібна мудрість Божа.
And this requires the wisdom of God. You know, uh, so many folks are waiting till tomorrow or next month or next year when something's gonna happen and then I can be happy.
Знаєте, дуже багато людей чекають наступного дня, наступного місяця чи наступного року, коли щось станеться, і тоді я зможу бути щасливим.
Or I'll be able to accomplish and achieve something and then I'll feel satisfied.
Або коли я зможу досягнути цього і отримати щось, я відчую себе задоволеним.
Well, it's great to have a high goal and, and you know, the, the top and the best of what we're shooting for.
Дуже добре мати велику мету, прагнути до вершини, до найкращого, але ми не повинні відкладати насолодження життям на потім.
But we're not supposed to wait to enjoy life until we get all the way there.
Ми маємо насолоджуватися кожним кроком на шляху
We're to enjoy every step up the, uh, the progress to the perfect will of God.
у досконалу волю Божу.
We're supposed to enjoy every day.
Ми повинні насолоджуватися кожним днем.
Paul said this in Philippians.
Апостол Павло сказав в посланні до Филип'ян: «Я навчився бути задоволеним в будь-якому стані».
He said, I have learned in whatever state I'm in to be content. Now, he, now notice he said he learned that.
І зверніть увагу, він сказав, що навчився цьому.
It's not just something that was automatic for him or for you or I either.
Це не сталося з ним автоматично, і так не станеться і з нами.
But by the wisdom of God and by the grace of God, we can learn how to savor every day, to enjoy, you know, uh, as a, the common proverb is, stop and smell the roses.
Але завдяки мудрості Божій, благодаті Божій, ми можемо навчитися відчувати смак кожного дня, насолоджуватися ним. Є така приказка: «Зупинись і вдихни запах троянд», адже прямо зараз з вами щось відбувається.
I mean, things that are happening in front of you right now, there's, there's enjoyment, there's pleasure, there's satisfaction, there's so much to be thankful for.
Є те, чим можна бути задоволеним, якісь приємні речі. Є багато всього, за що можна бути вдячним.
Now, one thing you'll see is that the, the wise man or woman discerns, that means differentiates, tell the difference between what is valuable and what is not valuable.
І ви побачите, що мудрий чоловік чи жінка, вони розрізняють, вони можуть бачити різницю між тим, що є цінним і що не є цінним. Але нерозумний чоловік не бачить цієї різниці. Нерозумний чоловік дуже часто нерозумним потрібно щось втратити для того, щоб зрозуміти, що вони мали.
But the foolish person doesn't discern the difference. The foolish person, and many times fools, they have to lose something in order to see what they have.
Я зустрічався з людьми, які втрачали своє становище, можливість робити щось, втрачали близьких, і вони відчували себе розбитими, бо зрештою зрозуміли, що не цінували ту людину, чи ту роботу, чи те, чим вони займались.
I, I've uh, met with people where they've lost positions, or they've lost being able to do something that they were doing, or a loved one went on to heaven, and they're just broken because they realized they didn't value that person or that job or the thing that they were involved with.
Вони не цінували це, поки мали.
They didn't value it while they had it.
Вони приймали все, як має бути, як належне, і не бачили ні вартості, ні цінності в цьому.
They took it for granted. Didn't see its value and its price as precious. A fool has to wait until they lose something to see the value of it.
Нерозумному потрібно зачекати, поки він щось втратить, щоби зрозуміти цінність.
Not a wise man, not a wise woman.
Але не так з мудрим чоловіком, з мудрою жінкою.
A wise person sees it right now and is thankful for it right now and treasures it right now and enjoys it.
Мудрий чоловік вже бачить це, і він вдячний за це, він уже цінує це і насолоджується цим. Скажіть зараз вголос, бо мудрість, згідно одного визначення, це досконале,
Enjoys it. Say it out loud right now, because th- this uh, wisdom, one definition is mastery of the art of living.
це досконале володіння мистецтвом життя.
Say it out loud.
Скажіть, Боже Отче, навчи мене
Father God, teach me the mastery of the art of living.
досконалому володінню мистецтвом життя.
Show me how to savor each hour, how to enjoy and how to properly see every day and every good thing in my life.
Покажи мені, як відчувати смак кожної години, як насолоджуватися, як правильно бачити кожен день, кожну хорошу річ в моєму житті.
Believe you receive it.
Вірте, що отримаєте це.
And make up your mind that you're not gonna be, what's this definition of fool?
І прийміть рішення, що ви не будете, яке є визначення нерозумного, обмежений, необережний, простак, який набиває гулі і щоразу дивується.
Dull, heedless, simpleton, just bumping along and being surprised when the next thing happens. You remember the scripture tells us that God knows the end from the beginning.
Пам'ятайте, що Писання говорить нам, що Бог знає кінець від початку.
Well, if you know what's coming up, you know everything that's coming up, then you can prepare for it.
І якщо ви знаєте, що чекає нас попереду, і ви знаєте все, тоді ви можете підготуватися до цього.
You can get ready for it.
Ви можете бути готовими до цього.
And God already knows what's coming up, and He already has prepared for it.
І Бог уже знає, що буде далі. Він вже готовий до цього, але ми не знаємо.
But we don't know it. We have to walk by faith.
Ми повинні ходити вірою. А Він покаже нам, і Він скаже нам.
But He'll show us, He'll tell us. That's one of the ministries of the Holy Spirit.
Це служіння і обов'язок Духа Святого.
The Scripture says when He comes, He will bring all things to our remembrance, and also He will show us things to come.
В Біблії сказано, що коли Він прийде, Він нагадає нам про все. І Він покаже і звістить нам майбутнє.
Now that's the wisdom of God.
І це мудрість Божа.
In fact, you know, in the First Corinthians, when he's talking about the gifts and the manifestations of the Spirit, he mentions the word of knowledge, and he also mentions the word of wisdom.
До речі, знаєте, в першому посланні до Коринтян, де апостол Павло говорить про дари та вияви Духа, він згадує слово знання
Well, knowledge and wisdom are not the same thing.
і також слово мудрості. Але знання і мудрість – це не одне й те саме.
Knowledge is being aware of something, knowing something or knowing about something.
Знання – це бути освіченим, знати щось або знати про щось.
But wisdom has to do with the ability, uh, by the grace of God, to know what to do with knowledge and with understanding.
Але мудрість пов'язана з умінням по благодаті Божій знати, що робити зі знанням та розумінням.
He said here that the wise man's heart, this is Ecclesiastes eight five, the wise man's heart discerns, discerns, knows and knows the difference, both time and judgment, both when and what to do, the Amplified.
І він сказав, що серце мудрого – це Еклезіаста вісім п'ять. Серце мудрого знає, розрізняє, знає і розуміє різницю, час, устав або порядок. Знає, коли і що робити, як сказано в розширеному перекладі.
You know, uh, something that'll help you immediately on this.
Все це допоможе вам.
And let me just back up a little bit.
І заради цього я відступлю трошки бік.
We're, we're on a, an objective here.
Ми ще маємо мету.
We're on a mission.
Ми виконуємо завдання.
Ere these days are come and gone, you and I, uh, with this wonderful opportunity on the broadcast here, the spirit of wisdom, if you'll have ears and receive it, will come into you and come into me, and you will be able to notice it.
Перш ніж закінчиться серія цих передач, дух мудрості, якщо ви будете мати вуха і приймете його, увійде в вас і увійде в мене, і ви зможете помітити це.
I mean, in two weeks' time, you're gonna be able to notice the difference in the spirit of wisdom in your heart, your soul, your mind, your life.
За два тижні передач ви зможете навчитися розрізняти дух мудрості у вашому серці, у вашій душі, у вашому розумі, у вашому житті.
You'll begin to see differently and hear differently.
Ви почнете по-іншому дивитися і по-іншому слухати.
Your perspective will change.
Ваша точка зору зміниться завдяки тому, що Бог дає вам мудрість.
And it's because God is giving you His wisdom. It was there all along.
Він дає вам свою мудрість.
It's already available.
Вона була поруч з вами весь час, і вона була досяжною для вас, але ми з вами прийняли рішення, свідоме рішення отримати і набути її.
You and I have made a, a decision, a conscious decision to get it. Say this out loud.
Скажіть вголос: я отримую свою мудрість.
I'm getting my wisdom. I'm getting my understanding.
Я отримую свій розум.
I'm getting it today.
Я отримую їх сьогодні.
I'm getting it this week.
Я отримую їх цього тижня.
I'm getting it in this time.
Я отримую їх в цей час.
Now he says that the wise man's heart discerns.
І він сказав, що серце мудрого знає і розрізняє.
The scripture says in the New Testament, talking about these, uh, definitions of wisdom, one is insight into the true nature of things.
В Новому Завіті Біблія визначає, чи мудрість говорить, що вона – це розуміння справжньої природи речей.
Another one says ability to discern and view, uh, results.
Інше визначення стверджує вміння розрізняти і бачити результати.
The Bible says in, uh, Daniel one four, you can jot these down if you're able to.
Біблія говорить в книзі Даниїла один чотири, до речі, можете записати це місце писання.
Daniel one four, it says that the, uh, uh, Hebrew children were skillful in all wisdom.
В Даниїла один чотири написано, що єврейські юнаки були здібні для будь-якої науки.
Skillful.
Вони були здібними.
Proverbs fifteen two says, the tongue of the wise uses knowledge aright, knows how to use it.
В книзі приповісти п'ятнадцять два написано: «Язик мудрих несе добре знання». Знає, як використовувати його.
Hear the word skill.
Давайте розберемо слово «вміння».
We've, we've known that in areas of life you have to develop skills.
Ми знаємо, що в різних сферах життя потрібно розвивати навики, вміння.
You don't start off just knowing it, but whatever your profession is, the longer you do it, you develop in it, you become skillful.
Вміння не приходить одразу, але незалежно від того, яка у вас професія, чим довше ви нею займаєтеся, тим більше ви розвиваєтеся і ви стаєте досвідченими.
But I don't think every Christian has really seen that we are to become skillful in wisdom, skillful in handling knowledge and handling understanding.
Але мені здається, не всі християни бачили, що ми маємо використовувати мудрість, вміти користуватися знанням та розумінням.
See, you can, you can uh, misuse knowledge.
Адже знання можна використати неправильно. Можна недбало скористатися розумінням.
You can botch and handle poorly understanding. Just because you know something doesn't make you wise.
Якщо ви щось знаєте, це ще не робить вас мудрим.
That, that's a common misconception in our modern society.
Це загальна помилка нашого сучасного суспільства.
People talk about so-and-so's been to school for, you know, uh, fifteen years and they're very wise.
Люди говорять: ось той чоловік навчався в університеті п'ятнадцять років. І він дуже мудрий.
Well, no, they might just have a lot of knowledge.
Що ж, ні. Він просто може мати великі знання.
You can be a walking encyclopedia and be a fool.
Ви можете бути ходячою енциклопедією, але залишатися нерозумним.
Having a bunch of knowledge and being able to rattle off a bunch of statistics and facts and info is not the same thing at all as being wise.
Багато знання та здатність наводити статистику, факти та інформацію – це не те саме, що є мудрістю.
Uh, some people who consider themselves to be so wise, the Bible calls fools.
Біблія називає нерозумними деяких людей, які вважають себе дуже мудрими.
You know, there are people that have multiple degrees, but they, uh, they don't believe in God.
Знаєте, у деяких є різні наукові ступені, але вони не вірять в Бога.
They're completely skeptical of the things of the Spirit.
Вони скептично ставляться до духовних речей.
They don't believe in any of these things, commandment of love, faith, and kingdom of God, and heaven and hell.
Вони не вірять ні у що. Ні в заповідь любові, віри, ні в Царство Боже, ні в небеса, ні в пекло.
And yet they, they think they're very, very wise.
І все-таки вони вважають себе дуже і дуже мудрими.
Well, the Bible says in uh, Psalms that the fool has said in his heart, there is no God.
В Біблії написано в псалмах, що нерозумний сказав в серці своєму «Немає Бога». Не існує більшого дурня, ніж той, хто стверджує, що Бога нема.
There's no greater fool than the one who says there is no God. Don't care how many facts and figures and, and knowledge you have packed away in your mind.
І байдуже, скільки фактів, цифр і знань ви помістили у свій розум, якщо ви не вірите в Бога, то ви нерозумний, так стверджує Біблія.
If you don't believe in God, you're a fool, the Bible says. And uh, the fool, remember, is continually surprised.
І пам'ятайте, що нерозумний постійно дивується.
And uh, the person who doesn't believe in God, if things are gonna happen in their life, they're gonna say, wow, I didn't see that coming.
Коли в житті невіруючого відбуваються якісь події, він говорить: «Я не знав, що так станеться, я не знав, що так вийде».
Wow, I didn't know that was gonna happen. Wow.
І гірше всього – це померти і зрозуміти, що опинився в пеклі.
And the worst surprise is dying and, and you know, uh, come realizing you're in hell.
Виявляється, що це правда.
And oh, it is true.
Пекло реальне.
Hell is real. Heaven is real.
Небеса реальні.
I'm, I didn't go there.
Але я не потрапив туди.
Now, that's the greatest fool of all.
Це найбільший дурень, вірно ж?
Oh, but I, I don't believe I'm talking to fools today.
Але я не думаю, що сьогодні звертаюся до нерозумних.
And if you have been one, thank God you're still alive and breathing and you got time to repent.
Якщо ви були нерозумними, дяка Богові, ви ще живі, ви дихаєте, і ви маєте час покаятись.
You can get it right. You can quit being a, you know, maybe you were an educated fool, but you can quit being a fool today.
Ви можете все виправити. Можливо, ви добре освічений дурень, але сьогодні ви можете припинити ним бути.
You can receive Jesus.
Ви можете прийняти Ісуса.
In fact, I think we ought to pray. I think there's some people right now ready.
Я думаю, ми повинні помолитись зараз. Мені здається, деякі люди вже готові.
You've been, you've been an intellectual fool.
І якщо ви були інтелектуальним дурнем, у вас хороша освіта, але ви були нещасними.
You've got a lot of education, but you know, you've been so unhappy, you've been miserable, and you've really just been annoying to the <laughs> people around you, you know, so impressed with yourself.
Нещасливим, і ви дратували оточуючих, намагаючись справити на них враження. Але Бог працює з вами.
But now you see, God's dealing with you, and you see He's the one who really knows everything about everything.
І ви побачите, що саме Він знає все про все.
And the scripture says the fear of the Lord is the beginning of Wisdom.
І в Біблії сказано: початок мудрості – страх Господній.
You don't even start in the wisdom of God until you have reverence, and that includes faith in God.
У вас немає навіть початку мудрості Божої, поки у вас немає шанування Бога. І для цього потрібна віра в Бога.
You, whoever comes to Him must believe that He is.
Той, хто приходить до нього, мусить вірити, що Він є.
And you must believe that He's a good God and a rewarder of those who diligently seek Him.
І ви мусите вірити, що Він добрий Бог і винагороджує тих, хто шукають Його.
I want to lead you in prayer right now.
І я хочу зараз повести вас в молитві.
Don't just parrot after me, but right out of your heart, say it 'cause you believe it.
Не повторюйте бездумно, але говоріть щиро від серця, бо ви вірите цьому.
Father God, I repent for being a fool.
Боже Отче, я каюся в тому, що був безглуздим.
I repent for being puffed up about my knowledge when compared to you, so pitiful.
Я каюся в тому, що пишався своїм знанням. Порівняно з твоїм, воно ніщо.
I acknowledge there is a God.
Я визнаю, що Бог є. Отче, я вірю в Тебе.
Father, I believe in you.
Я вірю в Ісуса.
I believe in Jesus. Lord, I ask you into my heart, and I give my life to you.
Господь, я запрошую Тебе в своє серце, і я віддаю Тобі своє життя.
I confess Jesus is Lord, and you've raised him from the dead.
Я сповідую Ісуса Господом, і я вірю, що Ти воскресив Його з мертвих.
Thank you for saving me.
Дякую за те, що даєш мені спасіння.
I reverence you. I fear you.
Я шаную Тебе, я маю страх Господній, веди мене в свою чудову мудрість.
Now take me in to your wonderful wisdom.
В ім'я Ісуса.
Hallelujah.
Алілуя!
Release faith.
Вивільняйте віру.
Believe that happens. I, I'm excited because there's some people right now.
Вірте, що це станеться. Я дуже радий, бо для деяких людей це поворотна мить всього вашого життя.
This is a turning point in your whole life. You've pursued knowledge for decades, and you've been miserable because there is no real knowledge and no real wisdom except in God, the creator of all.
Ви десятиліттями шукали знання, і ви були нещасними. Бо не існує справжнього знання, справжньої мудрості поза Богом, поза Богом Творцем всього.
And now you've submitted yourself to Him.
А тепер ви підкорились Йому, ви повірили в Нього, ви маєте страх перед Ним, і ви починаєте жити по-справжньому.
You believe in Him. You fear Him. And now you really begin. The thing that your heart was hungry for all the time, you tried to find in unbelieving books, couldn't find it.
Весь цей час ви намагалися знайти те, чого бажало ваше серце у невіруючих книгах.
You're gonna find it now.
Ви не могли знайти цього.
You're gonna find it now.
Ви знайдете це зараз.
You're gonna get to know the real wisdom, the real knowledge, the real understanding.
Ви знайдете це. Ви пізнаєте справжню мудрість, справжнє знання, справжнє розуміння.
And this never ends.
І воно ніколи, ніколи не закінчується.
It is forever.
Воно вічне. Хвала Богу.
Praise God. Stay right there.
Залишайтеся з нами, ми повернемось, і ми дещо маємо для вас корисне.
We'll be right back with some good things for you.
Praise God, I'm excited about that prayer that we just prayed.
Хвала Богу, я радий, що ми помолились цією молитвою.
I just know in my spirit that a lot of people received Jesus as Lord today and leaving a life of frustration, headiness, and hard-headedness.
Я знаю у своєму дусі, що багато людей прийняли сьогодні Ісуса своїм Господом, і їхнє розчарування та впертість позаду. І якщо ви сьогодні помолилися разом зі мною і прийняли Ісуса, у Кеннета та Глорії Коупленд є хороші книги, які вони хочуть надіслати вам безкоштовно.
If you prayed with me today and you received Jesus, the Copelands have some wonderful books that they want to send you free of charge. They're wonderful.
Це дуже хороші книги.
This one's just welcome to the family.
Вони розповідають про те, що тепер ви у сім'ї Божій.
You're not alone. You're in a great big family now.
Ви не одні, тепер ви у великій чудовій сім'ї.
Here is God's will, the Holy Spirit, how to receive Him and operate in His fullness, uh, secret to success, who we are in Christ Jesus, the force of righteousness.
І Божа воля для вас – це Дух Святий. Ви дізнаєтесь, як прийняти Його і діяти в Його повноті. Ви дізнаєтесь, у чому секрет успіху, хто ми в Христі Ісусі і яка сила праведності.
These books uh, are the salvation package that the Copelands want to send to you uh, free.
Це пакет спасіння, який Кеннет і Глорія хочуть надіслати вам безкоштовно.
Just use the information and contact, get a hold and order these, and get into the Word immediately and begin to grow up to be all that you are supposed to be.
Напишіть їм на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані. Замовте їх і одразу ж зверніться до Слова Божого і починайте зростати, щоб стати тим, ким ви маєте бути.
Also, all this week we have the uh, uh, set on the Wisdom of God.
Крім того, вони пропонують партнерський пакет. Також ви можете замовити інші матеріали.
So this is available to you.
Перебувайте в Слові Божому вдень та вночі, поки не наситите свій дух і своє життя.
Order this today and get into it and just night and day until you get saturated in your spirit and in your life.
Це мудрість Божа, це життя Боже. Дякую за те, що приєднались до мене сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого».
The wisdom of God, the life of God.
Чудово, що ми можемо з вами зростати у відкриттях про Слово Боже.
Thanks for joining me today on the Believer's Voice of Victory broadcast. Isn't it wonderful you and I can grow in the things of the Word of God?
Приєднуйтесь до нас завтра. Ми будемо робити наступні кроки.
Be back with us tomorrow. We're gonna take another step and another step.
І запевняю вас, мудрість приходить до нас.
And I'm telling you, wisdom is coming into us, the spirit of wisdom in Jesus' name.
Дух мудрості в ім'я Ісуса.
Till tomorrow, this is Keith Moore reminding you that Jesus is Lord.
До зустрічі завтра. Це Кейт Мур нагадує вам, що Ісус є Господь.
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. The Lord has promised good to me. His word my hope secures. He will my shield and portion be, as long as life Endures. When we've been there ten thousand years, bright shining as the sun, we've no less days to sing God's praise than when we first begun.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Прокидаючись, ви відкриваєте свої очі і говорите: Господь, дух мудрості живе в мені. Я прошу Тебе мудрості на сьогодні. І я вірю про розуміння та мудрість.